Цього ж дня в Українському культурно-інформаційному центрі відбувся різдвяний вечір від Різдва до Водохреща. На традиційних українських вечорницях побувала і наш кореспондент Владислава Зелінська.
У християнському календарі Водохреще – це свято хрещення Ісуса Христа, коли йому виповнилося 30 років і настав час йти з наукою між людей. Він прийшов до річки Йордан і прийняв хрещення від Іоанна Хрестителя. Цього дня Спаситель розпочав служіння в ім'я визволення світу.
Бажаю, щоб замість того негативу, який дуже часто люди можуть мати у собі, щоб та освячена вода принесла кожному із нас власне те очищення, очищення серця, очищення душі. Думаю, все ж таки так легше жити християнину і щось осягнути, аніж коли ми в собі будемо мати багато-багато негативу. Власне, цього я бажаю, щоб люди були більш чистіші серцем, душею, тоді будуть мати більше радості в житті.
Святкуючи свято Водохреща, яке завершує двотижневий цикл зимових свят, ми маємо чудову нагоду ще раз долучитися до високого явища української культури – щедрівок, колядок.